Привіт, мене зовут Шаміль.
А меня Денис.
Ми з команди «Імпульс». Нас займається більше 100 чоловік, і ми займаємося, ну, де попало.
А людям это не нравится.
Да, і тому ми хочемо, щоб нам збудували паркур-парк, щоб ми самостійно могли відпрацьовувати, ну, різні трюки, прийоми, навчати і маленьких, щоб вони не курили і не пили по під'їздам. Також до нас приїжджають з Києва багато наших друзів, і було б чудово займатися тут, на цьому місці.
Щоб всі разом в одному парку.
Я Юрій Кравець, хлопці з команди «Імпульс», я з команди «Варта». Ми сьогодні прийняли серйозне рішення на цьому місці, де ми зараз стоїмо, почати процес будівництва паркур-майданчика. Він буде перший в Україні. Ну, це і добре, і погано одночасно, бо погано, що хлопці, які фактично вміють все, і ви це побачите трошки далі, виробляють таке, що нормальна людина, скажімо, без підготовки цього не зробить. Вони не можуть не самі тренуватися і не можуть цьому навчити інших. Тому ось тут це питання до влади, в тому числі на цьому місці зобов'язаний стояти, власне кажучи, паркур-майданчик, який б допомагав молоді займатися тим, займатися спортом, щоб молодь не, скажімо, не вживала алкоголь, не палила і не займалася тими речами, від яких деградують. Бо це наше майбутнє. Сам відношусь до молодих. Тому сьогодні я звертаюсь і до влади в тому числі. Якщо їм вдасться побудувати цей майданчик швидше за мене, нехай буде так. Але якщо вони хочуть щось робити за молоді, вони до цього процесу приєднаються. Якщо ні, то я його тут побудую.